Вітаю, друзі! двадцяте червня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і буквально за двадцять днів у Вашингтоні розпочне роботу черговий саміт Північно-Атлантичного альянсу. Це буде ювілейний саміт, присвячений сімдесятип'ятиріччю з дня створення цього військово-політичного блоку, який після Другої світової війни був покликаний зберігати безпеку Європи в першу чергу. На якомусь етапі членство у Альянсі розглядали навіть в Росії. Президент Путін, коли вперше прийшов на посаду, говорив про те, що готовий буде долучитися до руху Росії до Північно-Атлантичного альянсу. Але в певний момент він зійшов з цієї дистанції, і ви бачите, що він зараз вчиняє загалом у світі. Вчора він відвідав Північну Корею, підписав договір про стратегічне партнерство з цією країною і про взаємну допомогу у разі агресії проти однієї з країн. Сьогодні у В'єтнамі, чи буде з В'єтнамом підписаний такий договір, не знаю поки що, але не виключаю. Що, власне, робить зараз Путін? Він збирає коаліцію довкола своїх намірів утверджуватися на євразійському континенті як одним із лідерів. Тим паче він є лідером ядерної держави, і для нього сьогодні це дуже серйозний аргумент у його спілкуванні із Заходом. Захід на це зважає, і саме через це сьогодні у Північно-Атлантичному альянсі триває дискусія стосовно наших перспектив членства в НАТО, які нам обіцяють ще з дві тисячі восьмого року, з Будапештського саміту НАТО. Про нього трішки згодом, а поки що про скандал, який, власне, розпочався у НАТО. Він розпочався не вчора, раніше, і він триває довкола формулювання підсумкової декларації липневого саміту у Вашингтоні, де буде прописано наші перспективи набуття членства в Альянсі. Сьогодні триває дискусія про те, яким має бути формулювання, чи міст до членства в НАТО, ви лише вдумайтесь, чи незворотний шлях до НАТО. Як виявляється, ці дві, на перший погляд, непримітні, не те що дефініції, а ці два формулювання, бо дефініція – це якась база, а формулювання, які придумали самі політики, викликали непорозуміння між Сполученими Штатами Америки плюс Німеччина і частиною очільників країн Центральної Європи. Ну, одні кажуть, що таке формулювання, як незворотній шлях, не сприйме Угорщина, хоча, як на мене, це не сприймають і в Сполучених Штатах Америки, і в Німеччині в тому числі. Це ці дві країни, які сьогодні є головними супротивниками конкретного рішення для України про наші перспективи в Альянсі. На превеликий жаль, якщо ще попередні місяці ми говорили виключно про Угорщину, ну, можливо, можна було натягнути сюди історію з Туреччиною, але і одна, і інші країни виявились банальними торгашами. Їхні лідери готові за зброю чи гроші продатися і погодити будь-яке рішення НАТО, яке стосується членства якоїсь країни. Яскравий приклад, тому що Швеція. Відтак я розцінюю зараз публікацію, яку я, власне, зараз характеризую, бо це все прописано у виданні сі ен ен, як, ви знаєте, певну маніпуляцію, коли говорять про те, що Угорщина буде дуже довго впиратися в нашому членство НАТО. Головні супротивники сьогодні, як то б дивно не виглядали, але дійсно Сполучені Штати Америки і Німеччина, які нам допомагають загалом у номінальному виразі військової та фінансової допомоги найбільше в світі. Так, до прикладу, Німеччина є лідером допомоги у Європі, Сполучені Штати Америки лідером допомоги Україні загалом у всьому світі, але одна і інша не бачать нас в НАТО. На жаль. Остаточні формулювання, звісно, будуть озвучені на саміті, але, як стверджує Ентоні Блінкен, на цьому саміті ми зробимо конкретні кроки, щоб наблизити Україну до НАТО та забезпечити наявність мосту до членства, мосту, який буде міцним і добре освітленим. Ну, таке, знаєте, друзі, мені складно характеризувати і якось пояснити цю позицію. Точніше, пояснити я то її можу, а от характеристику дати дійсно вкрай складно, аби, знаєте, використати для цього виключно <clears throat> цензурну лексику. Як стверджують у Білому домі, про це пише видання сі ен ен, то чиновники США не бачать доцільним записати у підсумковій декларації липневого саміту слово «незворотній», тому що, на їхнє переконання, Україна ще має здійснити всі необхідні демократичні та антикорупційні реформи для того, щоб стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Я тут, в принципі, можу погодитися і треба зважати на те, що дійсно в Україні ситуація із питаннями боротьби з корупцією, реформами, як на мене, вкрай негативна. Ми багато говоримо про те, що у нас ухвалено сто п'ятсот законів, якими передбачають проведення ледь не двохсот реформ. Я таку риторику чую ще з моменту початку президентства Порошенка. Вона продовжується за президентства Зеленського. Кожного дня я читаю повідомлення, і ви їх точно в ЗМІ читаєте, про те, що ухвалили якийсь черговий закон і називають реформою. Ну, як, до прикладу, сьогодні ухвалили уже нібито в другому читанні закон новий про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Це орган фіскальний, який займається розслідуваннями у фінансових злочинах, успадкував усі повноваження Державної податкової міліції, але за свою суттю так і не змінився. Чи зміниться він зараз? Маю великий сумнів. Це саме можна говорити і про реформу судової системи, яка була проведена ще за попередньої каденції Порошенка, ну і так далі. Не будемо зараз на цьому дуже детально зупинятися, але серед членів Альянсу є ті, хто говорить, аби формулювання було незворотній шлях. Хоча, як на мене, і міст, і незворотній шлях мало чим відрізняється для пересічного українця, який зараз дійсно стурбований нашими перспективами в Альянсі. Це не має абсолютно ніякого значення, тому що треба було, щоб прописано було чітко: Україна буде в НАТО тоді-то і тоді-то. Більше нічого не потрібно, але для багатьох наших західних партнерів це червона ганчірка, так само, як і для Путіна. Ну, до прикладу, Столтенберг, очільник Північно-Атлантичного альянсу, він говорить про те, що дійсно потрібно дати більш чіткий сигнал Україні про політичне рішення набуття нами членства в Альянсі. Він говорить про незворотній шлях. І оця саме дискусія, міст, незворотній шлях, вона дійсно зараз набирає обертів у ЗМІ, і мені це вказує на те, що ми точно не отримаємо політичне запрошення до Альянсу.
А чи то міст, чи незворотній шлях, абсолютно не має ніякого значення. Дещо інша історія була в дві тисячі двадцять третьому році, коли ми відслідковували багато заяв напередодні Вільнюського саміту, який проходив у Литві. Тоді багато говорили про те, що ми дійсно отримуємо запрошення, і реакція Зеленського, коли ми його не почули, була вкрай різкою, і вона викликала серйозний дипломатичний скандал. Як на мене, то більш навіть результативним був Мадридський саміт дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді у НАТО ухвалили рішення про скасування будь-яких обмежень на постачання Україні летальної зброї. Тоді сказали, всі обмеження зняті. І ми дійсно були цьому дуже раді. Я пам'ятаю, коли я готував відео з цього приводу на YouTube-каналі, то реакція була дуже позитивна, а всі новини були абсолютно схвальними, бо ми очікували, що Альянс буде діяти більш рішуче. Буквально сьогодні вже з'явились повідомлення про те, що низка країн змінює свою позицію щодо передачі нам більшої кількості зброї. Навіть Сполучені Штати Америки скасовують контракти на постачання ракет «Петріот» до інших країн на перевагу Україні. Південна Корея на тлі поглиблення співпраці між Північною Кореєю та Росією пообіцяла нам постачання зброї. Поки що офіційної заяви не було, але про це вже пишуть журналісти. Натомість адміністрація Джозефа Байдена просто піарить договір, підписаний з Україною про співпрацю у сфері безпеки, і називає його містком до можливого членства України в Альянсі НАТО. Але для європейських лідерів цього замало і недостатньо. Особливу стурбованість з приводу такого формулювання і непогодження нашого членства в Альянсі виказують країни Східної Європи і Північної Європи. Вони говорять, цього замало. Україна має бути членом НАТО. І Путін, який заявив про те, що якщо почує сигнал від Заходу про те, що Україна не буде членом НАТО, і про те, що НАТО не прийме до себе в свої лави нашу державу, буде означати готовність Заходу розпочати переговори із Росією про припинення війни. Ну, принаймні, Путін не випадково це сказав, і я не виключаю цього, і про це, до прикладу, пишуть навіть і журналісти сі ен ен у матеріалі, який я зараз згадую. Столтенберг свого часу критикував Сполучені Штати Америки за заборону бити по Росії, і, як на мене, на сьогоднішній день виступає він одним із найяскравіших радикальних провідників у питанні лобіювання українських інтересів. Але проблема заключається в тому, що Єнс Столтенберг навряд чи буде головувати у ролі секретаря Північно-Атлантичного альянсу на саміті у Вашингтоні, тому що, ймовірніше за все, до цього часу вже його замінить на цій посаді прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який успішно проводить переговори із главами держав-членів Північно-Атлантичного альянсу, і, як стверджують самому НАТО, то вони хочуть завершити цей процес саме до початку саміту у Вашингтоні, тобто до дев'ятого липня. А якою буде риторика Рютте, зараз я не можу вам прогнозувати, хоча нібито вона на перший погляд непогана. На саміті у Швейцарії він виказував доволі схвальну підтримку Україні і говорив про те, що ми повинні діяти якось більш рішучіше, але зрозуміло, що перебуваючи на посаді прем'єра Нідерландів, він не може говорити за весь альянс. Що він скаже на посаді генсека, звісно, ми побачимо. Що робити нам? Дійсно, це сьогодні найбільший, мабуть, виклик, який стоїть перед нами і на який треба давати відповідь. Я з ефіру в ефір, де лише можу, то розповідаю про те, що з огляду на таку нерішучість Північно-Атлантичного альянсу і відсутність консолідації серед країн-членів НАТО щодо визначення наших перспектив, ми повинні піднімати питання про створення іншого військово-політичного блоку із країн, які межують із Росією, тобто країн Балтії, країн Східної Європи, ну і Великобританії. Чому Великобританії? Тому що, як на мене, британці одні, фактично одні, можливо, разом із французами, із членів НАТО, хто сьогодні піднімає це питання, поки що не дуже голосно і навіть здійснював певні конкретні кроки. Ще у дві тисячі дванадцятому році вони схвалили проект про створення об'єднаних експедиційних сил Сполученого Королівства, і у дві тисячі п'ятнадцятому році вони реалізували його. І створили такий неформальний союз із військових, до яких увійшли військові Данії, Фінляндії, Естонії, Ісландії, Латвії, Литви, Нідерландів, Швеції та Норвегії. За потреби об'єднані експедиційні сили можуть розгорнути понад десять тисяч військових для проведення гуманітарних місій або бойових операцій високої інтенсивності. Це небагато, десять тисяч, але якщо до цієї групи доєднаються інші країни, країни Східної Європи і Україна в тому числі, то кількість таких військових може налічувати сотні тисяч, а то і мільйони. І дійсно це було б дуже актуальним на тлі підписаного договору про стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю. Північна Корея має дуже величезну армію, особового складу вона налічує майже один мільйон. Це тисячі танків і сотні літаків. Російська армія також нарощує свої спроможності воювати, хоча дійсно їй не зовсім це вдається, тому що війна на фронті і постійна потреба у забезпеченні своїх сил броньованою технікою та снарядами виснажують її, паралельно виснажують. Але те, що сьогодні наміри в Путіна є, ну, доволі очевидними воювати проти НАТО загалом, ну, як на мене, то так. Ну, не випадково він підписує договори із е, північнокорейцями і заявляє про те, що вони один одному будуть допомагати. І це серйозний виклик сьогодні західному світу, аби подумати про створення дійсно іншого військово-політичного блоку, де Україна буде повноправним членом, а не буде вести сьогодні дискусії і кулуарні перемовини проводити про те, чи будемо ми членом НАТО, чи не будемо. Це зовсім по-іншому сьогодні тоді буде визначати порядок денний на євразійському континенті. Чи це станеться? Поки що, звісно, перспектив я, на жаль, такому проєкту не бачу, тому що Сполучені Штати Америки продовжують контролювати багато процесів у Європі саме через свою ядерну потужність, тому що Європа, вона не настільки має багато ядерного потенціалу, до прикладу, як ті ж самі США, які постійно забезпечують їй цю саму ядерну парасольку з моменту завершення Другої світової війни. Британці не мають достатньо величезної кількості ракет, готових для застосування у випадку ядерної війни. Франція використовує їх виключно для себе, хоча говорить про можливість розміщення у Польщі. А от Росія, так, вона має тисячі бойових ракет тактичної та стратегічної дальності, які вже готові до використання, і це серйозний аргумент у дискусії Росії та Сполучених Штатів Америки. Тому ми поки що такої перспективи не маємо, і Путін, на жаль, цим користається. Але Захід не повинен спати і дивитися просто на це через пальці. І те, що подібні публікації з'являються в західній пресі, це дуже добре. Тому, друзі, пропоную вам разом зі мною підсилювати цей сигнал. Для цього поширюйте відео друзям, аби більше дивилися такий матеріал і формували суспільну нашу думку про необхідність дискусії в Європі про створення нового оборонно-військового союзу, де Україна буде повноправним членом, а не чекати не зрозуміло скільки років членства в Альянсі. На завершення вам нагадаю, що у дві тисячі восьмому році, як я сказав на початку відео, в Будапешті також проходив саміт НАТО, де нам сказали про якісь перспективи. Пройшло шістнадцять років, а візі нині там. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!